Всім новорічний привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ті книги, які справили на мене приємне враження та досі залишилися в моєму серці. Це книги, які я читала минулого року, і вони пов'язані тим, що досить таємничі за своєю суттю та за своєю історією. Зараз я вам все поясню. Якби була номінація «Знахідка року», то такою книгою я вважаю «Опівнічну бібліотеку». Автор Метт Гейг. Якщо говорити про цю книгу, вона досить загадкова вже самою назвою, пов'язана ще й з образом бібліотеки художнім, а я полюбляю все, що пов'язано з бібліотекою у художній літературі, всілякі мотиви загадкові та таємничі. І тому я обрала цю книгу обов'язковою до прочитання. Про що, власне, йдеться? І, до речі, коли ви відкриваєте книгу, погляньте, як начебто записуєтесь до бібліотеки. Ось така вона всередині, затишні сторінки, до речі, папір не білий, він навіть от такого теплого відтінку, щоб очам було приємніше читати. Побудована ця книга теж досить цікаво, присвячується працівникам охорони здоров'я і всім, чий обов'язок дбати про людей. Дякую вам! Це присвята автора книги. Використано також епіграфом слова Сильвії Плат: «Я ніколи не зможу стати всіма, ким хочу, і прожити всі ті життя, яких би хотіла. Я ніколи не зможу навчитися всього того, чого б хотілося. Та й навіщо мені цього хотіти? Я хочу жити та відчувати всі відтінки, тони й напівтони душевного та фізичного досвіду, можливого в моєму житті». І ще один вираз: поміж життям та смертю стоїть бібліотека, мовила вона, і в тій бібліотеці полицям немає кінця. Мрія кожного цінителя, поціновувача книги. Кожна книжка дає шанс спробувати інше життя, яке людина могла б прожити. Подивитися, що вийшло б, якби вона обрала щось інше, чи вчинила б ти по-іншому, якби мала змогу позбутися того, що тебе зараз гнітить. Отже, ось риторичне запитання до кожного читця. Чи змінили б ви щось у своєму житті, якби мали нагоду? А крім того, якби все це переглянули наперед, все те, що могло б відбуватися за тим чи іншим сценарієм вашого життя. Дійсно, цікаве запитання. Якби я Змогла на нього відповісти, то я б, звичайно, сказала, що я б нічого не змінювала і залишила б його таким, яким воно є. Хто ж такий Мет Гейг? Це британський письменник, фантаст, журналіст. Українським читачам він відомий як автор серії дитячих різдвяних романів «Дівчинка, яка врятувала Різдво», «Різдвяна історія», «Хлопчик на ім'я Різдво», «Батечко Різдво і я», «Правдива Піксі», а також серйозних творів, таких як «Опівнічна бібліотека», «Як зупинити час», «Чому варто жити далі». Цей письменник створює художні та документальні твори як для дорослої, так і для дитячої аудиторії. Ось такі у нас сучасні автори, які достойні того, щоб їхні дійсно твори купували, поціновували та зберігали у своїх бібліотеках. А тепер кілька слів про те, чому не варто довіряти всьому, про що йдеться у Вікіпедії. Досить цікаво було дізнатись про цього автора, про автора Опівнічної бібліотеки Метта Гейга. І, звісно, що я поглянула на те, що про нього відомо в інтернет-джерелах. І от у Вікіпедії, розповідаючи про сюжет твору, власне, я прочитала, що головна героїня, зараз я вам навіть зачитаю, як дійсно звучать ці слова. Отже, йдеться про молоду жінку Нору Сід, яка незадоволена своїм рішенням в житті. Однієї ночі вона намагається накласти на себе руки, але опиняється в бібліотеці, якою керує містер Ельм, її колишній шкільний бібліотекар. І тут стоп. Стоп чому? Тому що на перших сторінках роману йдеться про бібліотекарку шкільну. Не бібліотекаря, а бібліотекарку. Саме місіс Елм. Складно було не порівнювати місіс Елм із матір'ю, що ставилася до Нори як до помилки, котру треба виправляти. Отже, місіс Елм – це та ж бібліотекарка, яка намагається допомогти Норі змінити її життя на краще. Коли ви гортатимете сторінку за сторінкою цієї історії, так як гортаю її я, а ще читатимете цю історію, то наприкінці, нарешті, ви зрозумієте, навіщо. Тому що автор наприкінці цього роману наводить досить влучну фразу, яка заслуговує на те, щоб її було прочитано. Нора, розмовляючи з місіс Елм, знову ж таки з бібліотекаркою, вона в неї запитує: У тому ж і краса, правда? Ніколи не знаєш, чим усе закінчиться. І Нора усміхнулася і задивилася на фігури, міркуючи про наступний хід. Отже, ми бачимо, що дійсно краса життя полягає в тому, що завжди потрібно думати про наступний хід. І, можливо, це краще не знати, яким він буде, тому що новизна світу, вона просто-напросто втратиться. Автор доводить нам думку про те, що цінність миті, вона зараз. Тому цінуйте, будь ласка, мить. Тому carpe diem, лови мить або цінуй мить, яку проживаєш. До мене потрапила книга, яку я запланувала купити ще раніше, але ви бачите, що доволі вона надзвичайна. Шосте видання антології. 2016 сторінок з найкращими взірцями української поезії ХХ століття. Порядником є Іван Малкович. Це скарбниця, я вважаю, перлина української поезії, світової поезії загалом. Я не можу не зачитати вам хоча б однієї поезії з цієї скарбниці. Я обрала поезію, слова якої вам відомі за піснею, тому що покладені на музику і вийшла чудова пісня. Я вам просто зачитаю слова Василя Симоненка. Мало хто знає, що це дійсно автор цих слів, Василь Симоненко. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я, і тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Чудові слова сказані до жінки всього його життя. Так, ну, чудово. Тому ви розумієте, потрібно було обов'язково мати в своїй бібліотеці цю чудову антологію.
Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ось так у нас наявні лясе, якщо помітити, то їх два навіть. <laughs> Але, як бачите, в мене вже там закладок вистачає в цій книзі, тому що дуже багато гарних перлин української поезії. А тепер книги, без яких моя бібліотека була б не цілком повною та не цілком логічною. Пояснюю чому. З цими книгами у мене пов'язана досить кумедна історія, яку я спочатку навіть сама не розібрала, що трапилось. І от перед вами дві книги Рея Бредбері, які я помітила ще десь кілька років тому назад в книжковому магазині. Вони одразу мені припали до душі, тому що йдеться про 100 оповідань Рея Бредбері. Причому написано Рей Бредбері, все літо наче день один. І от далі книга 1 і книга 2. Зараз я вам покажу ближче. Книга 1 і книга 2. І я щасливісінька придбала собі ці дві книжечки. Думаю, от нарешті в мене 100 оповідань Рея Бредбері є, можна читати та насолоджуватись. Але не знала я однієї страшенно цікавої ситуації. Це те, що є ще дві книги. Ось вони. Книга 1 і книга 2. Книга 1 і книга 2. Тобто має бути 100 оповідань. Я була спокійна, тому що в тих книгах, які я купила, в кожній по 50 оповідань, я собі спокійнісінько, не помітивши <laughs> однієї особливості, почала їх читати. Причому тематично вони абсолютно різні. А потім зрозуміла, що чогось не вистачає, оскільки я придбала книгу 1 том 2 і книгу другу том 1. А потім мені довелося шукати ж ті книги, які залишилися. І через десь 2 роки я нарешті зрозуміла і придбала книги, яких не вистачало. Це книга перша, том перший, книга друга, том другий. Тобто, якщо в назві йдеться про 100 оповідань, то, по суті, я так вже підраховувала спеціально, то тут їх 200. Заплутали мене, як читача. Але нічого. Тепер в моїй бібліотеці чудові 4 книги оповідань Рея Бредбері.
В цьому світі неможливо без пригод, тому не дивно, що кожен поціновувач пригодницьких романів буде збирати твори Фенімора Купера. І ось у мене є три чудових романи, певно, найвідоміших його романи. Це «Останній із могікан», це «Звіробій» і це «Слідопит». Отже, в історії Натті Бампо, героя циклу із 5 книжок про шкіряну панчоху, події «Останнього із могікан» відбуваються в 1757 році, після пригод Натті, про які ми довідувалися з роману «Звіробій». Але «Останній з могікан» написаний був багато років раніше, ніж «Звіробій». Він з'явився у 1826 році між романами «Піонери» та «Прерія», у яких Натті Бампо – це розгублений, сумний, а наприкінці вмираючий старий. І авторові, бува, захотілося побачити свого улюбленого героя Натті та його друга індіанця Великого Змія не безглуздими, наївними, часом кумедними дідуганами піонерів, а ще повними сил, потрібними людям та здійснюючими заради них героїчні подвиги. Говорити про Фенімора Купера, то це відомий американський автор, який пережив за життя чимало мінливостей долі на шляху до загального визнання. Кращі з його романів сприймалися з великою цікавістю американськими читачами, а також поціновувачами інших національних літератур де Бальзаком. Вам розповідала про Фіністу Наталії Щерби і називала книга «Це справжнє диво». І авторки є й інші фентезі-цикли, які також чудові. Це, по-перше, «Чароділ» і три книги, які входять до цього циклу. «Чародільський браслет». Зараз я вам буду показувати поступово. Ось такі, дивіться, гарні теж палітурочки. «Чародільський град» і «Чародільський князь». Ну, якщо говорити, як книги йдуть одна за одною, то спочатку «Чародільський браслет», потім «Чародільський князь», а потім вже «Чародільський град». Це буде третя книга, відповідно, серії. Всередині ці книги теж чудові, ось погляньте. Ось таке оздоблення. Бачите, ближче трошечки вам покажу. Так. Про що загалом йдеться в цьому фентезійному циклі?
Йдеться про головну героїню Тетяну Окрайчик, яка отримує від прабаби відьми загадковий спадок. Мені так не подобається, як кажуть прабаба, баба. Від прабабусі відьми чудовий спадок, срібний браслет ящірку. І зненацька дівчинка опиняється у вирі боротьби могутніх магів за панування в Карпатах і повернення втраченого чарівного світу Чародолу. Як хранителька магічного золотого вінця, вона проходить крізь смертельні небезпеки, протистоїть підступним чаклунам та вперто шукає шлях до містичного Чародолу, аби розкрити його глибші таємниці. Ну і, звісно, ці чудові книги, які також стануть в нагоді як дитячій аудиторії, так і дорослій аудиторії, якщо ви хочете провести гарно час за читанням фентезійної літератури. Це ще раз доводить, погляньте на ці чудові видання, що наша література українська, вона розквітає і продовжує розквітати. Якщо ви цікавитеся мистецтвом, то передусім ось ця книга може стати вам в нагоді. Це й коротка історія мистецтва. Я, якщо чесно, полювала за цією книгою. Автор Сьюзі Годж. Йдеться про розвиток західного мистецтва від первісних часів до сьогодення, характерне розмаїття течій та стилів, технік та матеріалів, розвиток нових ідей та новаторських стилістичних прийомів і взаємні мистецькі впливи. Далі в анотації дуже хитро звертається автор анотації до читача. Завдяки цьому кишеньковому пораднику, я б не сказала, що це кишеньковий порадник, ви тільки погляньте на ці чудові ілюстрації, і до кожної ілюстрації є повний опис того, про що йдеться, так? Тобто це не кишеньковий порадник, але завдяки цьому кишеньковому пораднику ви зможете відстежити розвиток мистецтва від найдавніших часів, дізнатися про найвидатніших представників культурних епох та мистецьких рухів та переглянути їхні найвідоміші роботи. Видавництво Старого Лева, до речі, дуже гарна книга, вишукана, білий папір, ілюстрації. Ось тільки погляньте, ось та сама Мона Ліза, напрями роботи, теми і техніки. Ну і загалом обкладинка як окремий витвір мистецтва. Якщо вам подобається не просто читати щось таке легке, а мислити і замислюватись над кожним словом, Вам може стати в нагоді творчість Хорхе Луїса Борхеса. Ці дві книги, за якими також я стежила перед тим, як купити, за їх ціною стежила, тому що вони дійсно це дороге задоволення, але разом з тим, певно, варте того. ХорхеЛуїсБорхес, ось теж вміщено про нього інформацію на початку книги, суперобкладинка теж наявна, ось, бачите, яке гарне оздоблення. Це аргентинський прозаїк та поет, який справив величезний вплив на світову літературу ХХ століття. І сам Габріель Гарсія Маркес, відомий вам як автор роману «100 років самотності», сказав якось: «Я ношу його книги з собою, я читаю їх щоденно». Що ж знаходить автор розлогих оповідей у того, хто віддавав перевагу новелам, оповіданням, есе? Почавши з поезії, Борхес, власне, назавжди залишився поетом щодо слова й твору загалом. Йдеться не лише про гідний подиву лаконізм автора, в його прозі немає нічого зайвого, але є все потрібне. Твори за жанровою ознакою різні. Йдеться про фантастичні, психологічні, пригодницькі, детективні твори. І загалом вільний політ авторської фантазії. Його оповіді про життєві драми пересічних персонажів. Це завжди екстремальні ситуації, які штовхають героїв на несподівані навіть для них самих вчинки. Борхес любив пізнавати людину. І от, якщо ми відкриємо цю книгу, то побачимо текст з гарними також філософськими розмислами. Бачите, як навіть названо розділи «Історія вічності», Алеф, Всесвітня історія підлоти. З вдумливого читання зрозуміти, певно, ви всього не зможете, тільки якщо захочете дочитатись до самої істини. Книги Борхеса. До речі, звернула увагу на те, що видавництво ці книги, зібрання творів Борхеса видає і називає книжки війни. У наш воєнний неспокійний час видавництва продовжують працювати задля того, щоб книжна продукція змогла існувати й надалі. І залишається книга, яка приголомшує чарівністю слова, чарівністю почуттів, яка вражає їхньою глибиною. Звісно, що це роман «Ті, що співають у терні» КоллінМак-Каллоу. Справжня перлина світової романтичної прози. Це ще видавництво книг Харківський клуб сімейного дозвілля. Зараз вже цього видання я не бачу в наявності, але тільки погляньте на обкладинку, яка також досить романтична, досить щира. І бестселер "Ті, що співають у терні" австралійської письменниці КоллінМак-Каллоу – це справжня перлина світової романтичної прози. Сумарний наклад книжки – 10 мільйонів примірників, а серіал за мотивами цього роману вже кілька десятків років посідає друге місце у рейтингу найпопулярніших кінотворів усіх часів та народів. Єдина дівчинка поруч із синами Клірі, сіллю цієї землі, її надією на майбутнє Меггі, змалечку була наче зайвою у власній родині. Єдиний чоловік співпереживав її дитячим бідам із християнською любов'ю – це священник Ральф де Брікасар. Та в ніжному дівочому серці оселилося велике кохання і кинуло виклик самим небесам. Ну а далі, до речі, образ цієї дівчинки порівнюється із образом пташки, що співає в терні свою першу та останню пісню через життя, страждання, розлуки та втрати, як співає пісню про кохання наша головна героїня, кохання до священника Ральфа, дівчина на ім'я Меггі. І ось романтична історія, якщо полюбляєте подібні, це загалом найкраще, що може бути в такому книжковому світі почуттів. Дуже гарні слова вже наявні на початку цієї книги. Є легенда про пташку, що співає лише раз у житті, співає милозвучніше за будь-яку істоту на всій землі. Щойно покинувши гніздо, ця пташина шукає тернину і не заспокоїться, аж поки не знайде. А потім, співаючи серед нещадно гострих гілок, врешті-решт наштрикується на найдовшу та найгострішу колючку. Помираючи, вона долає біль і своїм співом перевершує жайворонка та солов'я. Лиш одна бездоганно прекрасна пісня, ціна якої – життя. Принаймні, так каже легенда. Ну і далі розпочинається історія Меггі. Історія ціною в життя та стосунки із коханим чоловіком. Ну що ж, в принципі, це всі книги, про які я вам хотіла розповісти, як про найкращі. Я вам бажаю бути щасливими, посміхатись, все обов'язково буде добре. Гарного вам мирного дня. До побачення!